Всім добрий день, вітаю всіх на каналі Хіромантії. От, сьогодні поговоримо, розглянемо таке питання, як трикутник на лінії серця. Оце лінія серця йде, і на ній такий трикутничок. Якщо вам видно, отакий трикутничок. Про що говорить такий трикутничок? Такий трикутничок говорить про придбання якогось майна. От, можливо, автомобіля, от, але більш на все він вказує на придбання будинку. От, як висчитати, коли це придбання буде? Це придбання буде, якщо беремо по центру долоні, розділяємо лінію чітко, це у нас вказує на те, що це придбання буде до 40 років. Якщо взяти пряміше, розчитати, от, і вийти на трикутник, це вказує від початку до кінця. От, це приблизно 35 років. От, 35, 37, от, кому як там, як прийде час. От, ну, приблизно 35-37 років. Кому цікаво, записуємося на розбори. От. Також, любі друзі, я розвиваю новий канал Hiro-Tarologia, Mystic на Ютубі. Підписуйтеся, заходьте, підписуйтеся, там дуже цікава робота хіромантії, яка підтверджується картами Таро. Тобто всі знаки, які є в хіромантії, підтверджуються знаками Таро. Буду радий всім підпискам і буду відповідати всім людям, які будуть писати. Всім дякую, до побачення.